Задача чотири. Вік старого Хатабича записується різними цифрами. Про це число відомо наступне. Якщо першу та останню цифри закреслити, то отримається двозначне число, яке при сумі цифр тринадцять є найбільшим. І друге, перша цифра більше за останню в чотири рази. Скільки ж років старому Хатабичу? І так, давайте з вами розв'яжемо цю задачу. Відомо, що сума цифр числа є найбільшою і складає тринадцять. Ну, тут не складно догадатися, що це числа дев'яносто, число дев'яносто чотири, тому що дев'ять додати чотири у нас буде саме тринадцять. І так, якщо ми до дев'яноста чотирьох допишемо одиничку, тоді перше число повинно бути в чотири рази більше. Це буде чотири, але чотири і чотири у нас два однакових числа. Тому дане число наші умови задачі не задовільняє. Якщо ми до дев'яноста чотирьох в кінці допишемо число два, то перше повинно бути вдвічі більше. Тобто це число, вибачте, не вдвічі більше, а в чотири рази більше, це є число вісім. Звернемо увагу, що дане число має різні циф-, різні цифри. Але давайте з вами перевіримо, якщо ми запишемо до числа дев'яносто чотири цифру три. Тоді маємо, що перше число у нас дорівнює дванадцять, чотири рази більше, але це також не відповідає умові задачі. Тому шуканим числом у нас є число вісім тисяч дев'ятсот сорок два. І це не просто число, а це число у нас відповідає віку старого Хатабича. Тому ми можемо записати у відповіді, що Хатабичу у нас вісім тисяч дев'ятсот сорок два роки. Наступна задача. Звертаючись до касира магазину, покупець сказав: візьміть, будь ласка, з мене за дві пачки солі по дев'яносто копійок, за два куски мила по два гривні сімдесят копійок, за три пачки цукру і за шість коробочок сирників, але вартості пачки цукру і сирників я не пам'ятаю. Касир видав покупцеві чек на двадцять дев'ять гривень сімнадцять копійок. Подивившись на чек, покупець повернув його касирові і сказав: підраховуючи загальну суму, ви, безперечно, помилилися.
Касир перевірив і погодився. Довелося вибачитися і видати покупцеві другий чек. Як покупець знайшов помилку? І так, ми знаємо, що покупець за всю свою покупку заплатив двадцять дев'ять гривень сімнадцять копійок. Повертаючись до умови задачі, ми з вами ось на що повинні звернути увагу, що покупець заплатив за три пачки цукру а, і за шість коробочок сирників. Але вартості пачки цукру він не пам'ятає, але їх точно було три. Тобто наше число повинно ділитися на три. Як перевірити, чи ділиться число дві тисячі дев'ятсот сімнадцять на три? З ознаки подільності чисел ми повинні суму цифр даного числа додати. Якщо ми додамо, то ми отримаємо число дев'ятнадцять. А як відомо, дев'ятнадцять у нас на три не ділиться націло. Тому і покупець дуже швидко вирахував, що йому неправильно порахували. <clears throat> Задача шість. Дано п'ятицифрове число двадцять п'ять тисяч сімсот шістдесят два. Яку цифру і на якому місці слід записати, щоб дістати число, яке ділиться на тридцять шість? Ну, звісно, число ділиться на тридцять шість тоді, коли воно ділиться на чотири і дев'ять. Шукане шестицифрове число повинно ділитися на чотири, якщо, давайте з вами запишемо наше п'ятицифрове число двадцять п'ять тисяч сімсот шістдесят два. А, значить, якщо воно ділиться на, воно ділиться на чотири, якщо е, друга від кінця цифра буде непарною. Або остання цифра повинна бути кратна чотирьом. Щоб це число ділилося на дев'ять, слід дописати число, цифру п'ять. Її можна дописати лише на місці десятків. Тобто ось тут. Якщо ми допишемо з вами число п'ять на місці десятків, то у нас утвориться з вами ось таке число двісті п'ятдесят сім тисяч шістсот п'ятдесят два. Це число і є шуканим числом. Воно ділиться на тридцять шість. Ну, давайте з вами перевіримо, чи дійсно число двісті п'ятдесят сім тисяч шістсот п'ятдесят два ділиться на тридцять шість. Звісно, це можна швидко зробити за допомогою калькулятора, але ми з вами вміємо рахувати у стовпчик. І так, число двадцять п'ять у нас на тридцять шість не ділиться, тому беремо число перше неповне ділене двісті п'ятдесят сім. двісті п'ятдесят сім ділимо на тридцять шість, і очевидно, що тут у нас можна взяти по, а, візьмемо по сім. сім у шість у нас буде сорок два, два пишемо, чотири запам'ятовуємо. три у сім буде двадцять один і чотири, двадцять п'ять. Віднімаємо двісті п'ятдесят сім відняти двісті п'ятдесят два, це буде п'ять. Зносимо шість. п'ятдесят шість ділити на тридцять шість, беремо по одному. Віднімаємо, у нас отримається двадцять. Зносимо п'ять. Ну, по сім тут уже ми не візьмемо. Якщо ми візьмемо по шість, це буде також забагато, тому беремо по п'ять. п'ять у шість у нас буде тридцять, п'ять у три буде п'ятнадцять, і три ми запам'ятовували, буде вісімнадцять. Віднімаємо і маємо число двадцять п'ять. Зносимо два, таке число у нас було при діленні, тому беремо по сім, отримуємо двісті п'ятдесят два. Таким чином ми довели, що дане число дійсно ділиться на тридцять.